Як акумуляторна пилка ріже сухого береста. За зразу діаметр. О, двадцять п'ять сантиметрів. Берест сухий. Е, ну, як то кажуть, починаємо починати. Е, ріжу куски зараз тридцять п'ять сантиметрів, потім на п'ятдесят вріжу, попробую, чи колун розрубає сухого береста. А то тут пишуть люди коменти, що берест не розрубається, ну попробуємо. Є. Ай, капці насипається цього. Одною рукою. Ну, береста такий запах, що його тяжко з чимось спутати. Е, хто знає, як льон смердить, ну оця пакля, що батареї пакувати. От береста дуже похожий запах на цей льон. Ну якось так. Кусок врізав, цей, це вже, звісно, не першої свіжості. Е, ну нічого. Врізало. Зараз ще кусок вріжу на пів метра, попробую, чи розрубає. Ну, народ, якщо сухий берест, так, щоб взагалі без тріщин, то це нереально його знайти. Що є, то є.